Привіт! Якщо у вас настільний РФА-аналізатор Pro, Plus або Basic, рано чи пізно ви зіткнетеся з питанням, коли міняти плівку на вимірювальному вікні і як зробити це правильно. Мене звуть Сергій, і сьогодні я поясню, навіщо потрібна заміна плівки, які вони бувають, чому важливо не помилитися з типом і товщиною. І наприкінці покажу заміну на практиці. Плівка на вимірювальному вікні – це не просто витратник для галочки. Вона виконує одразу кілька критичних функцій. Перше – це захист. Вона відділяє критично важливі компоненти приладу від пилу, крихт, бризок і мікрочастинок зразка. Друге – це стабільність вимірювання. Плівка формує стабільну межу між зразком і вимірювальною зоною, щоб геометрія контакту була повторюваною. Третє – це чистота і ресурс вузлів. Менше забруднень, відповідно, менше сервісних ситуацій і дивних результатів. А в деяких режимах вона ще й допомагає з герметичністю вимірювальної зони, наприклад, коли використовується продувка гелія. Для більшості типових задач ми використовуємо плівку Пролін товщиною чотири мікрона. Вона універсальна і добре підходить для металів і сплавів, дорогоцінних металів, руд, цементу та багатьох інших зразків. Та ж сама плівка часто використовується і на кюветах, але сьогодні ми говоримо саме про плівку на вимірювальному вікні е, камери вимірювання настільного аналізатора. Вибір плівки – це завжди компроміс між міцністю та пропусканням низькоенергетичного випромінювання, тобто чутливістю до легких елементів. Ось базова логіка. Тонша плівка, умовно два-три мікрона, може дати кращу чутливість до легших елементів, але вона легше рветься, особливо на жорстких або пилючих зразках. А товстіша плівка шість дванадцять мікрон, вона витриваліша, краще переживає агресивні або грубі зразки, але може помітніше гасити сигнал у низьких енергіях, і ви втратите точність, стабільність по легких елементах або на межах виявлення. Матеріал плівки також важливий. Різні полімери по-різному поводяться по міцності, хімічній стійкості та внеску у фон. Тому Пролін чотири мікрона – це наш робочий стандарт для більшості задач. Вона достатньо міцна і при цьому не з'їдає зайвого сигналу там, де це критично. Якщо ж поставити плівку не того типу, товщини або неправильно її встановити, наслідки зазвичай можуть бути такі. Падає інтенсивність, вимірювання стає довшим або менш точним. Друге – це зростає нестабільність результатів. Різний натяг, зморшки, відстань дають плавання показників.
Третє – це ризик розриву. Якщо плівка надто тонка для вашого зразка, вона може порватися прямо під час роботи. І четверте – це забруднення вимірювальної зони. Пил і частинки потрапляють туди, де їм не місце. Це і сервіс, і небажані чи неіснуючі елементи у спектрі. І наостанок, деякі матеріали або неправильні плівки можуть давати небажані внески у фон, і ви отримуєте красивий спектр, але з гіршою точністю. Міняти плівку варто, якщо в ній, наприклад, є дірка, надрив, мікротріщина, або плівка помітно зім'ята, провисає або втратила натяг, чи на плівці з'явився пил або бруд, або ви бачите падіння інтенсивності або дивну нестабільність на контрольних зразках. Або також після серії дуже пилючих вимірювань, це можуть бути руди, цемент тощо. Це вже як профілактика. А далі я на практиці покажу, як поміняти плівку у наших настільних аналізаторах Basic і Pro.
Turn the unknown into resources. With X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
Отже, перед заміною захисної плівки для початку вам потрібно виключити аналізатор. Після того, як ви його вимкнули, ви вже можете починати заміну плівки. Перш за все, вам необхідно переконатися, що е, у вимірювальній камері біля е, вимірювальної зони немає ніякого пилу, бруду чи чогось іншого, що може потрапити у вимірювальну камеру всередині аналізатора і е, таким чином може впливати на ваші майбутні виміри. Якщо тут у вас є бруд, чи пил, чи щось інше, спочатку ви прибираєте його і вже потім після цього починаєте е, заміну плівки. Для того, щоб її замінити, вам потрібно зняти оце біле ущільнююче кільце. Його зняти можна декількома шляхами. Якщо, наприклад, у вас, так як на моєму прикладі, у вас є е, стирчать края плівки, то ви можете просто потягнути за край плівки і таким чином кільце зніметься. Якщо ж у вас е, плівко, плівка не стирчить, її не видно, то у нас збоку на аналізаторі отут от є з двох сторін такі виїмки, і ви можете чимось їх піддіти. Наприклад, я роблю це звичайним нашим пластиковим стілусом. Їх можна трошки піддіти і потім допомогти собі е, вже пальцями, нігтем е, трошки піддіти це кільце. Все. В принципі, після того, як ми зняли це ущільнююче кільце, ми можемо його просто покласти поряд. І тепер вже ми знімаємо плівку. Все, ми зняли стару плівку. Е, ні в якому разі не, не лізьте всередину е, вимірювальної камери, там, де знаходиться трубка або е, детектор, тому що це може їх пошкодити. Це дуже чутливі компоненти аналізатора, і їх ні в якому разі не можна чіпати. Після цього, як ви зняли стару плівку, ви просто берете новий рулончик, е, берете рулон нової плівки і відриваєте приблизно такий невеликий шматочок п'ять на п'ять сантиметрів. Плюс-мінус. Все, відірвали його.
Тепер нам потрібно покласти його на вимірювальне вікно. І просто пальцями можна отаким от чином його е, якби розпрямити, щоб плівка була е, рівномірна. Після цього ми беремо ущільнююче кільце, кладемо на плівку і просто притискаємо його. Все. Після того, як ви притиснули плівку, вам треба переконатися, що вона без пухирців, вона не не провисає, на ній немає складок, вона просто рівно, гарно натягнута. Після цього ви вже можете приступати до роботи. Якщо вам, звичайно, потрібно, ви можете красиво після цього вже е, ножицями взяти, обрізати, або, ну, ми рекомендуємо ножицями взяти, обрізати краї, якщо вам, наприклад, це не подобається. Але на вимірювання це ніяк не впливає. Все. Після того, як ми натягнули плівку, ми вже можемо включати аналізатор і починати працювати з ним. А тепер у нас е, заміна плівки в аналізаторі Pro або Plus, де є у нас е, карусель для зразків. Перш за все, перед тим, як е, змінити плівку, вам так само треба вимкнути аналізатор. Після цього ви можете зняти карусель. Це робиться дуже швидко і просто. Ви просто берете отаким от чином і підіймаєте карусель. Відставляємо її в сторону. І тут ми робимо все те саме. Ми беремо за край плівки, просто з, е, трошки за нього тягнемо, і у нас таким чином піднімається ущільнююче кільце. Знімаємо кільце, відкладаємо його в сторону. Беремо стару плівку, прибираємо, прибираємо всі будь-які залишки плівки. І тепер нам потрібно відірвати новий шматочок плівки. Десь плюс-мінус п'ять на п'ять сантиметрів, така невеличкий шматочок. Кладемо його так само на вимірювальну камеру. Беремо ущільнююче кільце. Перед цим її вирівняли, да, щоб вона гарно лягла. І так само беремо, притискаємо ущільнюючим кільцем її. Все. Переконуємось в тому, щоб у нас не було жодних складок, жодних нерівностей, щоб плівка була цілісна. Все. В принципі, ми тепер готові до роботи. Тепер ми ставимо нашу карусель назад. У нас на нашій каруселі є отут такий спеціальний отвір, який має співпасти от із цим штифтом. Ми ставимо назад карусель і знаходимо співпадіння. Все. У нас все готово, аналізатор готовий до роботи.
От і все. Плівка – це невелика деталь, але вона напряму впливає і на якість вимірювань, і на ресурс вузлів приладу. Пишіть у коментарях, який матеріал ви аналізуєте найчастіше на Pro, Plus або на Basic, і які плівки використовуєте. А також обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео, і ставте вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним. До зустрічі в наступних випусках!